Говорит, вот я сейчас с вами разговариваю.
Санітарний реанімобіль для вивозу тяжко та легко поранених бійців з поля бою на етапах медичної евакуації. Призначений для транспортування двох тяжко поранених бійців, які будуть знаходитися на ношах, яким буде в, на шляху евакуації надаватися допоміжна штучна вентиляція легенів. Ми дуже вдячні за те, що є такий автомобіль. Нам зараз будуть в нагоді будь-які санітарно-транспортні автомобілі.
Випадково я побачила, що повідомлення, що є хлопці в Данії, які мають купити машину, хто візьметься за транспортування. Я відгукнулася, познайомилася вже з цією родиною, була дуже вражена, що це прості люди, які на заробітках, які заробітчани, які далеко від своїх сімей. І це, ну, це значна сума, вартість цієї машини. І я була дуже вражена.
Ну, перш за все, вважаємо, що кожен свідомий українець повинен мати свою громадянську позицію. Якщо ти не на війні, то ти маєш допомагати у тилу. Тільки так ми здатні перемогти нашу сусідню країну і вигнати російських загарбників з нашої території. Бажання допомогти, воно було завжди. І тільки як з'явилася ця машина, і відразу ж було прийнято рішення її купити. Низький уклін нашій дев'яносто п'ятій бригаді, саме завдяки яким у нас мирне небо над головою. І пишаємося їхньою відвагою, які вони героїчно боронять кордони нашої держави.
Знаєте, дуже радий і гордий, що у нас є такі діти, дочка, зять, племінник. Це вони разом працюють і разом вирішили так зробити. Це не передати, словами це не передати. І були сльози, і радість, і гордість, все зразу.